Всім привіт! В сьогоднішньому відео розглянемо наступне завдання. Є у нас умова а квадрат відняти b дорівнює тридцять, b квадрат відняти а дорівнює тридцять, знайти a і b. Традиційно, якщо відео вам сподобається, поставте лайк, напишіть коментар, щоб його побачило якомога більше учнів. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. Спробуйте розв'язати це завдання самостійно, потім знайдіть результат і звіримо з тими міркуваннями, які я вам запропоную. Ми вже з вами метод цей розглядали. Тобто, якщо у нас є рівності, а у нас є за умовою дві рівності, рівність один а квадрат відняти b дорівнює тридцять, і рівність два b квадрат відняти а дорівнює тридцять. Ми можемо ліві і праві частини цих рівностей додавати і віднімати. Дивимося, в першій рівності є а квадрат, другий b квадрат. Якщо ми віднімемо, то це буде у нас різниця квадратів. Ми зможемо там використати певну формулу. От давайте ми від першого віднімемо друге. Тобто ліві частини це буде що? А квадрат відняти b. Віднімаємо b квадрат відняти а. Тобто від лівих частин відняли, а справа тридцять відняти тридцять, відповідно, отримаємо нуль. Тобто буде а квадрат відняти b, розкриваємо дужки. Перед дужками мінус, отже, все ж вирази, які стоять дужки, змінюємо на протилежний знак. Дорівнює нуль. Тепер а квадрат, давайте погрупуємо а квадрат відняти b квадрат, відняти b, додати а, дорівнює нулю. А квадрат відняти b квадрат, формула різниці квадратів, це буде а відняти b помножити на а додати b. А тут давайте поставимо знак плюс, і що у нас буде? А відняти b. Давайте його також запишемо для себе в дужках, дорівнює нулю. Дивимося, у нас є спільний множник а відняти b. Винесемо його за дужки з першого і з другого доданків. А відняти b. В першому доданку у нас залишиться а додати b, а в другому доданку залишиться одиниця, додати одиницю, дорівнює нулю. І тепер, коли добуток двох виразів дорівнює нулю, коли хоча б один із цих виразів дорівнює нулю, тобто у нас або а мінус b дорівнює нулю, або а додати b додати одиниця дорівнює нулю. А мінус b дорівнює нулю – це умова все одно, що а дорівнює b, переносимо мінус b вправо з протилежним знаком. А тут а у нас буде дорівнювати чому? Мінус b відняти одиниця. Або якщо мінус винесемо за дужки, то буде мінус, а в дужках b додати один.
Отже, у нас є дві таких умови. Умова один або умова два. І тепер давайте кожну із цих умов розглянемо. Якщо А дорівнює b, ну і давайте підставимо цю умову А дорівнює b в перше наше рівняння. А квадрат відняти b дорівнює тридцять. Замість b підставимо А, тобто буде у нас що? А квадрат відняти А дорівнює тридцять. А квадрат відняти А, тридцять переносимо вліво з протилежним знаком, відняти тридцять дорівнює нулю. Маємо квадратне рівняння, знаходимо дискримінант. Дискримінант дорівнює b в квадраті мінус один в квадраті буде одиниця. Давайте запишемо мінус один в квадраті, відняти чотири а це. Коефіцієнт А перед А квадрат одиниця, це у нас мінус тридцять. один додати сто двадцять буде сто двадцять один. Ми знаємо, що сто двадцять один це одинадцять у квадраті. Шукаємо а один дорівнює мінус b, мінус мінус один буде одиниця. Додати корінь з дискримінанта, тобто корінь сто двадцять одного, поділити на два а, два помножить коефіцієнт а одиниця. Тобто у нас буде що один додати одинадцять, поділити на два, дванадцять поділити на два дорівнює шість. І а два знаходимо. Буде те саме, тільки що один відняти одинадцять поділити на два дорівнює. одинадцять відняти один буде десять зі знаком мінус, оскільки знак більшого числа мінус. Мінус десять поділити на два. Мінус десять поділити на два буде мінус п'ять. Тобто у нас виходить а один дорівнює шість, а два дорівнює мінус п'ять. І тепер, знаючи а один і а два, можемо знайти b один і b два за умови. У нас умова яка, що А дорівнює b. Ось ця умова. Оскільки А дорівнює b, то b один у нас буде дорівнювати також шість, і b два буде дорівнювати мінус п'ять. Ось ми знайшли два перших розв'язки. Це за умови тої, що А дорівнює b. Продовжуємо далі. Тепер друга умова. А дорівнює мінус b додати один. Переходимо до цієї другої умови. Що у нас буде? Ну, давайте ми використаємо друге наше рівняння. B квадрат відняти А дорівнює тридцять. І замість А підставимо Саме наш цей вираз. B квадрат мінус а. Якщо а дорівнює мінус b плюс один, то мінус а дорівнює b додати один. Тобто у нас буде додати b додати один дорівнює тридцять. B квадрат додати b, тридцять переносимо вліво з протилежним знаком, один відняти тридцять буде мінус двадцять дев'ять, дорівнює нулю. Знову ж таки маємо квадратне рівняння, шукаємо дискримінант. B квадрат, одиниця в квадраті, відняти чотири а це. Коефіцієнт перед b квадрат одиниця, це у нас коефіцієнт мінус двадцять дев'ять. Дорівнює. один в квадраті буде одиниця, чотири на двадцять дев'ять, зі знаками мінус, значить буде знак плюс. чотири на тридцять це сто двадцять, та відняти ще чотири одинички, тобто буде сто шістнадцять. сто шістнадцять, і у нас виходить сто сімнадцять. Корінь не добувається, але сто сімнадцять, дивимося, у нас що тут виходить? А, в сумі один, один і сім дає дев'ять, тобто це число ділиться на дев'ять. А корінь з дев'яти три, тобто ми зможемо добути звідти корінь, винести певний корінь з-під знаку. Ну, давайте b один, b два знайдемо. b один дорівнює мінус b мінус одиниця, додати корінь з дискримінанту, тобто корінь сто сімнадцять, поділити на два а, два, коефіцієнт а у нас одиниця. Дорівнює. Давайте все-таки корінь сто сімнадцять знайдемо. сто сімнадцять це дев'ять помножити, скільки у нас тут вийде? десять, тринадцять. дев'ять на тринадцять. дев'яносто, три на сім – двадцять сім, дев'яносто і двадцять сім – сто сімнадцять. Тобто буде, якщо ми корінь з дев'яти добудемо, дорівнює, що корінь з дев'яти на корінь з тринадцяти дорівнює три коренів з тринадцяти. Тобто ми можемо записати як мінус один додати три коренів з тринадцяти, поділити на два. І b два знаходимо. Дорівнює мінус один відняти корінь сто сімнадцяти поділити на два, дорівнює, що буде мінус один відняти три кореня з тринадцяти, поділити на два. Або дорівнює, якщо мінус винесемо за дужки, то одиниця додати три корінь з тринадцяти поділити на два. Знайшли b один і b два. І тепер знаходимо а один і а два з умови тої, що а у нас дорівнює мінус b плюс один в дужках. а один дорівнює, що буде мінус b один додати одиниця. Дорівнює мінус b один у нас скільки виходить? Мінус один додати три коренів з тринадцяти поділити на два, додати одиниця, дорівнює.
Зводимо до спільного знаменника. Тут нам треба на двійку домножити. Мінус. Що у нас буде в дужках? Мінус один додати три коренів з тринадцяти, додати два і поділити на два. Дорівнює. два відняти один буде одиниця, тобто буде мінус одиниця додати три коренів з тринадцяти, поділити на два. Так, це а один, і тепер а два знаходимо. Дорівнює. Знову ж таки, мінус b два додати одиниця. Дорівнює мінус. b два у нас що? У нас b два виходить мінус одиниця додати три коренів з тринадцяти поділити на два, додати одиницю. Дорівнює. Тут головне зі знаком не загубитися. Знову ж таки до спільного знаменника домножаємо на два. Що у нас тут під рискою дробу буде? Мінус один, мінус три коренів з тринадцяти, додати два, поділити на два. Дорівнює. два відняти один буде одиниця, мінус перед рискою дробу. Тут буде один відняти три коренів з тринадцяти, поділити на два. Так, ми знайшли а один, b один, а два, b два. Тобто, знову ж таки, ну тільки у нас вже буде тут що? а три дорівнює. Скільки у нас вийшло? Мінус одиниця додати три коренів з тринадцяти поділити на два. b три дорівнює мінус один додати три коренів з тринадцяти поділити на два. Це третій розв'язок. І четвертий розв'язок а чотири дорівнює мінус одиниця відняти три коренів з тринадцяти поділити на два. І b чотири дорівнює мінус одиниця додати три коренів з тринадцяти поділити на два. Ось ми знайшли четвертий розв'язок. Тобто маємо чотири варіанти відповіді. Якщо у вас вийшов такий результат, то тоді наші міркування вірні. Якщо інший, то зазначте в коментарі, поясніть свої міркування, можливо, десь допущена якась помилка. Все, дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал, до наступних зустрічей.